Як ви вважаєте, питання про мобілізацію в контексті комунікації з суспільством, наскільки держава тут відверта, наскільки ми е, чесні перед людьми, коли ставимо питання про обов'язок громадянина перед цією державою?
Три складові різні. Перше, недокомуніковано, що таке мобілізація, що таке рекрутинг, але це зараз будемо робити. Ну, мається на увазі, військові мають робити, зараз будуть певні зміни внесені в відповідні законодавчі норми. Після цього буде там комунікація, яка чітко виокремить, що таке мобілізаційний процес, хто підпадає під мобілізацію, як підпадає, чому, які подальші будуть дії з людьми, які мобілізовані. Ну, тобто мається на увазі все, що стосується тренінгу як такого психологічного, функціонального, професійного і так далі. Що таке окремо рекрутинг, тому що ти тоді можеш чітко а, зрозуміти, ким ти хочеш бути. Ну, тобто підписати контракт, наприклад, оператор Б П Л А. Це ж зовсім інше, чим, наприклад, там, інженерні війська і так далі. Тобто оце все буде докомуніковано. Але чи відверто е, країна розмовляє про мобілізацію? Треба вносити зміни. Треба, знову ж таки, більш чітко. І, до речі, коли ви згадали конференцію, давайте повернімось до президента, він же чітко сказав дуже, дуже правильні речі. Дивіться, коли заходять з ініціативою провести додаткову мобілізацію, то перш за все треба відповісти і на ставці президенту, як Верховного головнокомандувача, а ще краще для людей відповісти на базові питання. Під які завдання додаткова мобілізація проводиться? Просто в окопах чи якісь є конкретні завдання? Друге, як буде відбуватись мобілізація паралельно з демобілізацією? Як буде відбуватись ротація? Як буде відбуватись переформатування підготовчих процесів? Як буде працювати така система, як психологічна підготовка людей до, відповідно, того, що вони побачать на передньому краї? І так далі. Багато питань. Далі питання фінансування всього цього. Це ж не абстракція якась. Дуже важливо зрозуміти, що, дивіться, ми маємо сьогодні певні дефіцити економічні, ну, зрозуміло, і фінансові, бюджетні дефіцити, і це треба якось компенсувати. А як це можна компенсувати? Зрозуміло, шукаємо це рішення і з партнерами шукаємо рішення, і на внутрішньому ринку через облігації внутрішнього державного займу, наприклад, шукаємо рішення. Але коли ви говорите, наприклад, нам потрібна така-то кількість мобілізованих, це треба розуміти, що на рік потрібно ще додатково там п'ятсот мільярдів гривень. Звідки беремо? Оці всі питання потрібно правильно спочатку е, обговорити на рівні держави, а після цього правильно обговорити на рівні суспільства.
п'ятсот тисяч людей – це та цифра, про яку говорив і головнокомандувач, цифра, про яку говорив президент. Маємо цитати від секретаря Ради нацбезпеки та оборони пана Данілова. Давайте подивимося.
Непроста дискусія. Цифри, які називаються, дійсно потрібні за задумом наших військових для нашої безпеки. Але йдеться не про ситуацію сьогодні на сьогодні. Йдеться про те, що за певний період часу, швидше за все, можемо очікувати, що нам треба буде залучати певну кількість наших громадян для захисту нашої країни. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони.
І ось на ці п'ятсот тисяч одразу ж е, накинулося, да? А жінки е, тотальна мобілізація, чоловіки в Німеччині готуйтеся стати у стрій. А де взяти гроші на все це? Тут чому такі історії виникають? Чому ми не отримуємо одразу, ну, виключні та, відповіді, щоб не було потім цих фейків?
Ах, три речі. Перше, пан Даніло абсолютно правий, достатньо коректно, чітко сформулював, що потрібно. Потрібно з урахуванням довгої війни розуміти, що нам резерв в будь-якому випадку доведеться формувати. І рекрутингом ти не сформуєш ту кількість людей, яка потрібна для резерву, для ротації, для демобілізації відповідних і так далі. Це перше. Друге, ну ми живемо ж в інформаційний час, я постійно про це говорю, а це час, коли дуже швидко треба давати якісь відповіді, а відповіді не завжди готові. Повністю вони дискутуються на рівні професійної спільноти. В даному випадку ми говоримо про Ставку, про військових, про відповідне Міністерство цифровізації, Міністерство оборони, інші залучені до цього державні інститути. Вони готують відповіді, але це трошки повільніше, ніж починається що в інформаційний час? Інформаційні спекуляції. Почули щось. Ну, якщо це буде загальна мобілізація, очевидно, жінки теж е, підуть е, в лави Збройних сил. Президент чітко сказав, ні, цього не буде. Ну, тобто, не підпишу цю, цей пункт. Безумовно, добровільно будь-хто з громадян України може підписувати будь-який контракт, але з точки зору мобілізації – ні. І так само по всім іншим пунктам. Щодо е, закордонних українців, скажімо так, ну, будемо їх так називати, да, вони зробили певний вибір. Вони зробили певний вибір, вони...
І багато хто зробив перші дні війни.
Да, вони чомусь, чомусь вважали, що ну, це якась абстракція держава. Там щось відбудеться, а потім ми зможемо повернутися. Чи не повернутися, якщо будемо е, асимільовані з новим культурним простором тієї держави, де вони будуть знаходитись. Так не працює. Але їм треба дати можливість з цієї ситуації юридично коректно вийти. І тут я абсолютно точно розумію, що є пропозиції дозволити йти через рекрутинг, тобто добровільний контракт, повертатись в країну, і тоді оці всі, скажімо, певні юридичні претензії, вони будуть зняті. Тобто таку ж можливість треба дати, так. Але щодо примусової мобілізації, ну ви розумієте, що в інших юридичних просторах, не українському юридичному просторі, ми не проведемо ніяких примусових мобілізацій, це неможливо.
Німці прямо сказали, і в нашій конституції в німецькій записано, що громадянин Німеччини має право обрати, чи буде він захищати зі зброєю в руках країну. А як ми можемо це зробити стосовно громадянина іншої держави?
Да, але знаєте, дуже цікавий нюанс. Ви дуже е, е, гарну ремарку сказали.
Громадянин Німеччини готовий чи не готовий захищати. І сьогодні соціологія показує, що, на жаль, в багатьох європейських країнах дуже-дуже велика меншість, велика меншість готова захищатися. І це дуже важливий момент. Знаєте, про що це говорить? Про те, що так, мобілізація в нас складно йде, але в нас все рівно йде війна. Ми все рівно знаходимося у цій війні, ми все рівно воюємо і все рівно стримуємо Російську Федерацію. І це якраз аргумент, коли ми говоримо про те, що в Німеччині не дуже велика кількість людей готова зі зброєю в руках захищати свої свободи, свої цінності, будь-що, да, захищати. Це говорить про те, що це достатньо вагомий аргумент, чому треба сьогодні максимально інвестувати в підтримку України. Це дуже важливо. Тому що я завжди прямо питаю, а скажіть, будь ласка, якщо ми сьогодні не закінчимо правильну війну, вона ж не закінчиться в будь-якому випадку. Росія вкусила, як я говорю, крові демократії. І вона розуміє, що демократію можна, до демократію можна тиснути, можна воювати, не відповідати за масові злочини. І якщо Росія це все розуміє, то безумовно Росія буде продовжувати агресію, якщо не зупинити сьогодні. І тоді питання, в цих країнах готові армії бути дієздатними, щоб зупинити росіян? Готові воювати так, як сьогодні воює Україна? А якщо ні, якщо у вас цього всього не буде, психологічного, скажімо так, психологічної складової, то тоді що простіше? Порахуйте, будь ласка, простіше, що вже якщо Україна і так у війні і готова вибороти для всіх нас демократію, конкуренцію, свободу, все що завгодно, але головне – вибороти програш Російської Федерації.